Добрий вечір. Ви дивитеся новини рідного міста. Що цікавого трапилося, про що вдалося довідатися нашим журналістам, почуєте за мить у студії Марічка Ходовицька. І в продовження теми «Як живуть родини українських захисників». Вчора ми розповіли про сім'ї мобілізованих з Дуліб та Гірного. В останньому селі познайомилися з двома матерями-інвалідами. Жінки не доїдали, незважаючи на свої фізичні немочі, працювали, щоб прогодувати своїх синів. Прийшла війна, зі сльозами на очах вони відпустили їх на схід країни. Відтоді все, про що мріють, побачити їх знову. Більше дивіться далі. Гірне. Ще одна солдатська мати-інвалід. Пані Іванна спершу розмовляла з головою спілки солдатських матерів Стрийщини Валентиною Стельмах та представницею Стрийського майдану Світланою Сушко на ганку старенької хати. Потім запросила нас всередину. Живе жінка з молодшим сином. Зараз хлопець у школі. Чоловік пані Івани трагічно загинув ще п'ять років тому. Старшому синові Володимирові виповнилося двадцять сім. Прийшла повістка і він пішов на війну. Колишній електрозварювальник воює у третьому львівському батальйоні «Північ». Володя був у Щасті, де тепер матері не каже. Сільська жінка дякує місцевому священнику за те, що допоміг зодягнути та відправити сина на війну. Богові за те, що є кому допомогти по господарстві.
Він в мене дитина чудова.
Помагає вам.
Помагає все. Все помагає в школі, він чудовий. На нього ніхто нічого. Ну, знаєте, хлопчисько, ну правда, він у мене в мене вечором, що вечора вдома, він мене не лишає саму. Він взагалі дитина відповідальна. Що я до кого піду? До кого буду, що буду просити в когось? Як маю, так обходжуся, якби мені він живий, се вернув додому, а я що все дурниці.
А в школі дитина харчування безкоштовне має чи ні?
Яке харчування безкоштовне, чи з чого?
Ви платите за харчування, чи там просто нема харчування?
Ну а як же? У нас я плачу, я йому, я йому даю п'ять гривень щодня.
Скільки ви платите за харчування в школі?
Живе гірнянська жінка на пенсію по інвалідності, субсидій на комунальні послуги чи інших соціальних пільг немає. Від сільської ради отримала одноразову допомогу, на тому і стало. У селі Любінці нам поталанило познайомитися з керманичем села, жінку, яка про своїх мобілізованих знає та дбає. Пані Наталя вже тридцять років на державній службі. Хотіла нас познайомити з матір'ю двох малесеньких дітей, батько яких зараз на фронті. Мабуть, жінка злякалася, двері не відчинила. В іншій хаті теж не пощастило.
Що Василько каже, що треба ще? Що треба ще?
Василько поїхав Яворів. Як його стан загальний здоров'я? Нічого, тримається. Я їхала після вчора з ними, були в управлінні соцзахисту. Тримається, він молодець. Маленький, такий, як я, делікатний.
З Любінець ми поїхали до Завадова. Молодий сільський голова погодився разом з нами навідатися до сімей мобілізованих. Вразило те, що звідси за час двох мобілізацій забрали до війська чотирнадцятьох чоловік.
Аби не обідати всі родини, як то кажуть, треба всім допомогти. Ми входили, вони, як кажуть, батьки, родичі, нам головне, аби син був вдома. Здравка, нам не треба. Приходять перші, коли перше, плачуть, кажуть, нам не потрібно, не допомога, я хочу, аби син мені був вдома і все. Перша мобілізація обіцяв воєнкомат, всі казали, що будуть наші хлопці де? На території Львівської області. Ну, вибачте, мов сказав на камеру. Надурили, говорили, говорили одно, так само болить за третю мобілізацію.
У цій хаті живе жінка, яка виростила двох синів. Юра порається на городі, матері та вісімдесятитрьохрічній бабусі допомагає хлопець чим може. Старший брат Роман перебуває на лікуванні у Львівському військовому госпіталі.
З ким я живу? Мама, баба, брат, вуйко є. Так нічого, нормально. Працював в столярному цеху у нас в селі. Забрали його туди, в АТО. Та і все.
Скільки він там часу?
Десь місяць, може, трохи більше. Що він може розповідати? Він нічого не хоче розповідати. Каже, приїжджай до мене, та й все.
Кличе тебе до себе?
Та.
Тоже, щоб ти захищав Україну?
Ну а як же?
А ти?
Та що я, мене не беруть. Не хочуть брати.
Тиждень тому Роман Жила повернувся з АТО. Бабуся розповідає, на вулиці гриміло, її онук дуже налякався. Почав ховатися, бігати по хаті. Потім вийшов на двір і довго-довго стояв та мокнув під дощем.
Драбина впала так ввечері, а він їв тут по веранді, і він ще зриває. І, і, і давай втікати, комне головою цю, цю схватив. Потім донька за ним, мій син за ним, і потім вже Юра, от такий, брат його за ним. А, а перший раз, як він лише поїхав, то зачало було загриміло раз, а він теж сидів. І ще то його, мого чоловіка сестра сиділа. І він теж ще настрашив, теж, теж давай втікати.
А це вже окрема історія про завадівського бійця, який служить у двадцять четвертій механізованій бригаді. Юра Бурдяк на війну пішов двадцятого травня. одинадцятого серпня хлопець приїздив на десять днів у відпустку. Розповідав молодшому братові незвичну історію, як горів танк і усі врятувалися завдяки іконці Божої Матері, яка була всередині бойової машини. На жаль, де зараз двадцятитрьохрічний Юрій, не знає ніхто.
Останній раз він виходив на зв'язок дев'ятнадцятого жовтня. вісімнадцятого жовтня ввечері, о восьмій годині. І все бі.
Дзвонив, так? Що розказував, з ким говорив?
Так, до мене. Та нічого, зі мною, бо мама була, пішла до церкви. Що розказував, питався, що тут вдома. Казав, що все тихо, спокійно. Та й все.
Що казав, коли збирався вертатися?
Він казав, що до двадцять першого листопада до нашого праздника буде вдома. По-любому. Але та чекаємо.
Чекаєте його?
Приїде.
Приїде?
Ну, по-любому.
Мати пенсіонерка, сестра інвалід з дитинства, сім'я живе на дві пенсії. Андрійко зранку біжить до школи, потім порається по господарству, в стайні три корови, кури, кролі. Хлопець показує фото брата і мало не плаче, адже разом розпочали утеплювати стареньку хату, поміняли вікна, на подвір'ї Юрій планував будувати нову хату. Його чекають, сподіваються, він обов'язково повернеться. Усі вони сподіваються, їхні діти повернуться живими. У церкві щовечора всією громадою моляться за них на вервичці. Одних шукають, іншим допомагають пройти курс реабілітації, ходять по хатах, збирають кошти. Частину віддають до стрийського штабу, частину роздають сім'ям мобілізованих, як і сьогодні. Галина Андрієва та Валентина Стельмах з людських пожертв викраяли тисячу гривень. Ці кошти віддали сім'ї Юрія Бурдюка. Позаду мене найбільший тризуб в Україні. Встановили його активісти рідного краю села Дуліб. Те, що ми показали вам і розповіли сьогодні, це лише маленька крапля солдатських історій. Ми будемо їздити далі і показувати вам більше. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини. Сьогодні у нашій студії боєць Національної гвардії України Мар'ян Берездецький. Слава Україні!
Героям слава і слава свідомій нації.
Ем, Мар'яне, як ви туди потрапили? Розкажіть, як народилася ця ідея і чому саме Національна гвардія?
Ну, Національну гвардію я вже вибрав давно, я придивлявся до різних добровольчих підрозділів і обрав саме Національну гвардію. Я навіть сам не можу сказати, чому нам і сподобалося, але можливо тому, що в неї постійно жахали ворогів, тобто Російську імперію, і завойовників, там всякі казки розказували про тих хлопців. Я хотів побачити, як воно є зсередини, саме тому записався. Три рази ми їздили на вишкіл, тобто нас не брали. Наш свободівський підрозділ, врешті-решт вже поїхав додому, вже втратив надію про те, що попаду, передзвонили і сказали, що ви є зачислені в ряди Національної гвардії.
Коли, коли вперше, коли вперше ви поїхали, стільки часу там пробули, і е, зараз е, ви у рідному місті, з якими відчуттями, що, коли збираєтесь повертатись?
Я, я, я пробув в зоні АТО безпосередньо сорок дев'ять діб, я був у місті Вуглегірську, напевно, всім більше відомо десь про, говорити про Дебальцево, бо то є шість кілометрів від Дебальцево. Е, коли збираюсь, ну зараз в нас була ротація, можливо, десь завтра, післязавтра мають повідомити про те, коли ми знову туди виїжджаємо.
Е, чи були з вами ще ваші побратими, з ким разом там?
Ну, зі мною були побратими свободівці з Київщини. А так все решта це були російськомовні хлопці з Центральної і Східної України.
Е, Національна гвардія України – це є пропрезидентська структура, так, пам'ятаємо.
ем ве ес.
Так, пам'ятаємо парад усі на День Незалежності, коли президент пан Петро Порошенко пообіцяв, що всі, вся ця техніка поїде обов'язково на фронт. Це правда, у вас нова техніка, гарна, гарна, більш краще, кращі умови, хороша заробітна плата. Чим відрізняєтесь від інших?
Говорити зараз про техніку, техніка у нас не була, у нас техніка була така, ну, не дуже добра, скажімо, коли нам давали, коли нас, після того, як нас масово били з градів, пізніше нам дали на підкріплення бе те ери і танки, ну, тобто це була техніка, яка така не дуже в хорошому стані, скажімо, легко кажучи. Тобто солдати, які були до нас зарезервовані, також Збройних сил України, вони там крутили ту техніку постійно, техніка не була в найкращому стані.
Зрозуміло, зарплатню отримуєте?
Ну, отримували після того, як ми виїхали, коли я виїхав з зони АТО, то на місці там з нами розрахувалися, але
Ну, от, напевно, спілкуєтеся з іншими хлопцями, вона вища, ніж у інших підрозділах?
ну, я не можу, я не, не говорю на такі теми зарплати, скажімо так, я не йшов туди за зарплати, коли відійшов, я взагалі не, не думав, що ще будуть гроші платити.
Ага, ви взагалі довольні, що вас туди взяли, і ви хотіли просто захищати простори України.
Я... Ну так, безумовно.
Е, Мар'яне, в яких боях брали участь, ваші найгарячіші спогади зі Сходу?
Ну, напевно, бойовий вихід, коли ми з шахти зайшли, я був у взводі розвідки, коли ми зайшли за шахту, збоку обійшли, тобто противника, і стріляли по його позиціях вночі, за що я от маю честь, і командир сказав мені, що я маю право носити свій малиновий берет, який носить Національна гвардія. Тим я горджусь. Це було моє таке найбільше вражаюче.
Мар'яне, кажуть, що е, всюди у різних батальйонах, у різних підрозділах є, м, бувають випадки, що свої продають інформацію сепаратистам. Чи немає у вас таких хлопців?
Безпосередньо в підрозділі, в якому я був, такого не було, але я дуже багато про те чув. Але я знаю, що таке є масово, бо за двадцять три роки всім відомо, що армія не була постійно розвалюватися. Таке є, але йде постійне очищення. Тобто таких людей виявляють, йде постійне очищення. Я б хотів додати, що мені дуже прикро, коли я бачу тут навіть в Стрию багато хлопців, які, бачать, що мене хочуть чимось оправдати свої слабості і говорять, та я би також пішов, але я не йду, бо там погані командири. Я всім говорю, що командир буде відповідати за себе, ти будеш відповідати за себе колись, чому ти не пішов і забоявся. Тобто це є такі розмови, ну це є просто заховати всі свої страхи.
М,
Я не йду воювати через те, що поганий командир, от він нас там посилає, там, як гарматне м'ясо.
Кажуть, ще, ще одне кажуть, що полюють за головами бійців. Чи чули ви, чи за Нацгвардією теж полюють сепаратисти?
Безумовно, я попав в підрозділ, який з дванадцяти чоловік нашого взводу, тільки троє ми були вперше, там, а вони вже були хлопці третю ротацію. Тобто це для мене це були герої, які воювали за Слов'янськ. Мій безпосередній командир розвідки, за його голову була там п'ятнадцять тисяч доларів сума визначена, тобто за ним полювали. І такі випадки є, я про таке чув, я, я таке знаю.
Я дякую вам за те, що ви прийшли до нас. Даю вам слово, право сказати чоловікам, жінкам Стрия і наших, наших околиць те, що ви найбільше хотіли би донести до мас.
Ну, окрім, добре, окрім того, що є десять заповідей, є одинадцята заповідь Божа, яка каже, не бійся, я кажу всім, не боятись брати в руки зброю, пам'ятати, що це є наша честь. Особисто я за цей період став здоровішим, сильнішим, я себе прекрасно почуваю. Я раджу всім брати зброю, йти воювати і відчути себе, що таке справжній мужчина, що таке бандерівець, що таке вояк.
Я дякую вам, зичу вам міцного здоров'я, мужності, духу такого бандерівського, яким ви є вже насправді, щоб ви повернулися обов'язково до нас з перемогою в рідне місто. Нехай вам щастить. До побачення.
Дякую вам. До побачення.
Стриянці Ганні Коляді виповнилося сто. Донедавна жінка ходила до церкви, однак місяць тому зламала ногу і тепер лежить. У нашому місті живе останніх сімнадцять років. Сюди ювілярку з Житомирщини привезла донька. Секрету довголіття жінка не відкриває. Все життя вона багато працювала, мало їла та не досипала.
Саме робили, і косили, і молотили, і жали, і скиртували. Як вже поскиртувала останнє, скирта, довга скирта, то снопи. Боже, як же злізти звідти вже так високо. Ну, то, а, а я найменша така легенька, то за мене посилали скрізь вище. <laughs> А Боже. Ставлять хору снопів, на хору снопів драбину, а тоді драбина туди, та я вже звідти злажу аж, аж з гори.
Пережила Другу світову війну, голод, народила та виховала двоє доньок, дочекалася онуків, правнуків. Найстаршому онуку минуло п'ятдесят років. Одна правнучка вже одружилася, пані Ганна сподівається дочекатися праправнука. Столітній ювілей відсвяткувала жінка минулої суботи. Донька ювілярки пані Надія каже, маму вітала вся родина. Онук Віктор, який приїхав з Полтавщини, ще гостює. Нам зізнався, був улюбленцем покійного дідуся. Коли має нагоду, обов'язково провідує свою бабусю.
Хата маленька, вона була із З дерева обкладено глиною, цегли там не було. Ну, фундамент. Потім вона ще була, я ще пам'ятаю, то що дуже давно була накрита соломою, а тоді вже, вже дорослі перекривали її, спеціально приїхали всі і перекрили її бляхою. Ну, подвір'я, в дворі куча городів там. Постоянно згорблені ходили. Саме більше запам'яталось, у них було дуже багато клубніки. І як приїжджав, за три дні я вже їсти не міг.
Віктор розповідає, як бабуся Ганна виглядала дідуся з війни, і той повернувся, хоча після війни минуло чотири роки. Бабця Анна вірила, що коханий Йосип живий, і його таки дочекалася. В Україні відзначають тиждень фінансової грамотності. Користаючись нагодою, університет третього віку разом із незалежними фінансовими експертами проводять теоретичні заняття із людьми різної вікової категорії.
Стрию у нас працюють незалежні фінансові консультанти. Це молоде подружжя, які знають свою справу добре, які вміють це добре подати і які можуть також навчити. Не тільки тих, хто тим цікавиться, не тільки той, хто хотів би цього навчитися, а практично усіх. Я думаю, що було б непогано, коли б Міністерство освіти і науки України запровадило такий предмет, ну, можливо, не фінансова грамотність, а предмет гроші, бо це річ, якою користуються усі, але не кожен знає, як можна зробити так, щоб собі щось відкласти і купити або зреалізувати свої мрії.
Вчора знавці економіки провели бесіду із особами віком від тридцяти п'яти до п'ятдесяти років, а сьогодні зі старшокласниками десятої школи. Їм розповідали, що таке фінансовий продукт, як реалізувати свої мрії та правильно побудувати плани на майбутнє. Найбільше часу на занятті присвятили заощадженням, аби молоді люди знали, як раціонально витрачати свої кишенькові, а подальшому зароблені.
Сьогодні маємо зустріч з учнями. І основна наша ціль – це тема заощадження і сімейного ведення сімейного бюджету. Чому так? Тому що гостро постає питання в тому розумінні та необхідності і потрібності. Більшості людей користується цим, веде, але наскільки це є ефективно. Тому ми хочемо звернути увагу саме на день заощадження.
Фінансової грамотності студентів третього віку навчатимуть більше місяця. Ще одна зустріч незалежних фінансових консультантів відбудеться з ними вже завтра. Вчора у третій школі відбулися змагання з настільного тенісу серед священників. Присвятили їх чотирнадцятій річниці утворення Стрийської єпархії. Перед турніром його учасники відправили молебень до Богородиці, який очолив отець Олег Кобель, голова комісії «Справедливість і мир», а також ініціатор проведення змагань. У них взяли участь шістнадцятеро священників зі Стрийської та Самбірсько-Дрогобицької єпархії. Окрім них, пінг-понг грали і отці інших конфесій.
У підсумку найкраще вміння у цій спортивній грі продемонстрував його організатор – отець Олег Кобель. Представники Самбірсько-Дрогобицької єпархії, отець Тарас Сенюра і отець Олег Чупа стали другими і третім відповідно. На сам кінець відбулася церемонія нагородження, а після священники подякували Богу за успішно проведений турнір і помолилися за мир і спокій в Україні.
Одна з цілей була привернути увагу також до, і до потреб нашої армії, тому що самі священники склали такі свої символічні пожертви для, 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 для нашої армії. Нас не було дуже багато, не, не є якісь великі суми, але це і заохочення для інших. З одного боку, приємно завжди перемагати, а з іншого боку, ти сам організовуєш, а тут перемагаєш, і воно таке трошки двояке. Хотілося б, щоб, можливо, хтось інший переміг.
Отець Олег обіцяє, що цей турнір стане традиційним і проходитиме щоразу в переддень, коли церква згадує святого Якова, покровителя нашої єпархії.
Чисто по-людськи приємно, а з іншого боку.
Цією новиною завершуємо наш інформаційний випуск. Завтра у цій студії зустрічайте Миколу Бойківа. Відеоновини переглядайте на нашому інтернет-сайті, телефонуйте до нашої редакції за телефоном, який бачите на екрані. Всього вам найкращого, зустрінемося у п'ятницю. Максимальна температура завтра плюс двадцять градусів тепла, сонячно, вітер південно-східний два-три метри на секунду.